Ой, ходила я в долину по червоною калину, ой, ходила я в долину по червоною калину, назбирала квіточок, заплітала віночок.
Ти народилась на моїй землі, промінням сонця, може, зорепаду.
В тобі осінній клекіт журавлів, весняний аромат нічного саду.
Німе волання, очі мовчазні і те, що хоче серце говорити.
І сльози, перелиті у пісні, і віра, проголошена в молитві.
Отче наш, що єси на небесах, нехай святиться ім'я Твоє, нехай прийде царство Твоє, нехай буде воля Твоя, як на небі, так і на землі. Хліб наш насущний дай нам сьогодні, і прости нам провини наші, як і ми прощаємо винуватцям нашим. І не веди нас у спокусу, але визволи нас від лукавого, бо Твоє є царство, і сила, і слава навіки. Амінь.
Ти – глибина високих почуттів, небесний грім, а може, колискова.
Мелодія на струнах кобзарів, благословенна українська мова.
Ти, між рядками сказані слова, і втомлена, як поле після бою, вразлива, емоційна, бо жива і сильна, бо я думаю тобою.
Не відійдуть ніколи в забуття ті спогади про голос материнський.
Куди би не закинуло життя, я берегтиму мову українську.
Вона в устах розстріляних синів, які зазнали розпачу і муки.
Ожили і звучатимуть в мені моєї мови неповторні звуки.
Ти – глибина високих почуттів.
Небесний грім, а може колискова.
Мелодія на струнах кобзарів.
Благословенна українська мова.
Ой, ходила я в долину по червоную калину, ой, ходила я в долину по червоною калину, назбирала квіточок, заплітала віночок, заплітала віночок, ротоє барвіночок, а до мене Ванюша.